Ремонтна кампанія у розпалі. Чи не щодня влада звітує про кількість кілометрів відремонтованих доріг. Однак вулиці Зеленої в районі Сихівського цвинтаря в цьому списку немає. Водії вже втомилися чекати, коли в дорожників дійдуть руки до ремонту цього автошляху і погрожують влаштувати акцію протесту, заблокувавши Зелену. До речі, цей відтинок дороги ще й один з в'їздів до Львова. Крім того, це й дорога до обласного туберкульозного диспансеру. Місцями ями на дорожньому покритті тут уже майже пів метра. Жахливий стан дороги на Зеленій став причиною кількох ДТП. На щастя, обійшлося без загиблих. Новини перевірили цю дорогу міста. Яка вона, дивіться далі.
Маленькі, великі, глибокі і не дуже. На цій дорозі ям не злічити і не переміряти. Водії кажуть, цей відтинок шляху один з найгірших у Львові.
Стан жахливий, їздити майже нереально. Та ліпше, щоб робили, вони податки то все збирають, а дороги ніхто нічого не робить.
Дороги взагалі ужасні у нас.
Страшні дороги, то такої гіршої дороги, як тут, немає.
<laughs> Що ви не бачите, яка тут дорога?
То страхіття, а не дороги.
Кілометр їхати, а півгодини треба. <laughs>
Одну оминув, в іншу вскочив. Від такої їзди кермувальники не в захваті. Ба більше, погрожують влаштувати акцію протесту, бо навіть невелика вибоїна небезпечна для залізного коня.
Ями – це дуже погано, це катастрофа просто.
Всяка яма – це удар по машині, по ходовій.
Удар не лише по ходовій, а й по кишені. Поцілунок з ямою обійдеться у кругленьку суму.
Ну, гривень 500, напевно.
А тим часом ями ростуть як в ширину, так і в глибину. Пан Ігор запевняє, ще місяць тому ось ця принаймні була невеликою і одинокою. Тепер вона збільшилась, а неподалік з'явилося ще й кілька маленьких баюр. Чоловік каже, якщо так піде й далі, то до цвинтаря доведеться добиратися хіба що танком.
Погана дорога, скажімо, коли їдеш на цвинтар, то також от старшим людям, як на мене, здається, дуже некомфортно їхати сюди. Постійно ті ями, воно десь підстрибується, скакається.
А ось цей шматок дороги говорить сам за себе. Тут дорожнє покриття руйнується просто на очах. На дорогу утворилися не лише ями, подекуди вже ось такі шматки асфальту. Чи дійдуть руки дорожників до цієї вулиці, ми намагалися з'ясувати у службі автомобільних доріг у Львівській області. Однак телефоном нам повідомили, начальник у відпустці, заступників немає, треба чекати. Новини триматимуть ситуацію під контролем. Далі буде. Марія Цица, Дмитро Кривенко. Новини.